Всім привіт! Нарешті вийшло довгоочікуване оновлення. З моменту останнього пройшло вже більше місяця, тому сьогодні зможете побачити Battle Pass, нову активність для крайму, новий фарм та й багато іншого. До речі, багато про що я розказував вже в своєму минулому відео, можете глянути, якщо вам буде цікаво. Швиденько ще нагадаю, що в мене є власний промокод, вводьте в телефоні капсом MAKAO і получайте 50 тисяч та плюс один рівень вашого персонажу. Також в кожному відео я розіграю 200 тисяч, от переможець з минулого відео, напиши мені в Discord і я віддам приз. Для участі поставте лайк на відео, підпишіться на канал і напишіть коментар більше ніж з 5 слів. Ще швиденько скажу про свій Twitch канал, залітайте туди. Планую там запускати стріми по кванту, проходити Battle Pass, ну і можливо будуть ще інші ігри. Дякую кожному, хто зайде. Як я тільки но згадував, на Квант добавили Battle Pass, який чекала величезна кількість гравців. Розроблявся він, звичайно, довго, проблеми зі світлом внесли все-таки свої корективи, ну але тепер маємо досить красиву менюшку з різного виду дропу. Тут буде одяг, машини, кванткоїни, також і є жетони, збираючи які ви зможете купити якусь річ, яка буде попадатися в магазині Battle Pass. Є також вкладка із завданнями, всього на день їх дається 9 штук, і одне з них ви можете собі замінити. Але дивіться також акуратно, бо підтвердження заміни завдання поки що немає, і якщо ви вже нажали на цю кнопку, то воно зразу поміняється. Зайнятися таки буде чим ради призів, тому ще раз кажу, можете залітати на Twitch. Ідемо далі до нової активності для крайму та госніків. Називається вона «Судна ніч». Багато з вас можуть знати про нього, раніше він відбувався в нас на сервері. Але тепер тут буде трошки інша механіка. Все це буде робитися функціонально, тобто кожної п'ятниці в 22 годині рандомній крайм-фракції буде прокати завдання взірвати трансформатори, щоб погасити світло в цілому штаті. Це вони зможуть робити за допомогою вибухівки, яку можна зробити в крафті. Після чого включиться тривога і світло пропаде. Ну і почнеться сама судна ніч. В цей час держструктури повинні захистити ці трансформатори, але якщо підірвати їх не зможуть, то івент перенесеться на наступний вечір. Дуже цікавий івент, такого точно ніде більше немає. Також буде цікаво подивитися, як це все буде проходити. Можете написати ваші враження в коментарях. Далі в цьому оновленні нам додають новий фарм – збір грибів. Прикольний заробіток, хоч і зараз буде дуже великий попит на нього, тому прокачатися нормально буде дуже важко. Але буду пробувати, щоб розказати вам в наступних відео. То, що я зразу замітив з такого прикольного, це коли ви бігаєте і недалеко від вас десь виростає гриб, то автоматично появляється такий звук.
Тому беріть собі на замітку, причому тоді якраз мені випав цар гриб, це найдорожчий зі всіх грибів. На момент зйомки його ціна була 5000 доларів, ну але поки не скажу, чи це 100% ціна, чи можливо може бути і більше. Як я і казав в минулому відео, додали змагання армреслінг. Тут ви можете поставити ставку і почати боротися. Все, що вам треба, це переклікати противника. Цікаво, як довго з таким проживе мишка. Переходимо до оновленого полювання. Тварини повернули, так сказати, в їхню фауну. Тепер вони проживають в лісах штату, а не як раніше на Кайо Періко. Крім того, додали ще і мирних звірів, таких як корова та свиня. Ну і тут варто сказати, що вбити тварин ви не зможете з простої зброї. Для того, щоб зняти з них шкуру, треба буде вбивати з мушкета. В тому ж Battle Pass додали нові предмети, такі як вейп та сабвуфер. Вейп буде на певну кількість затяжок, а от сабвуфер з можливістю поставити його собі в машину, для того, щоб включати свою музику. Її також буде чутно іншим, але при русі радіус буде зменшуватися. Досить прикольна штука для того, щоб включати те, що подобається вам. Не забувають також оновлювати інтерфейси. Сьогодні зміни дійшли до станції чіптюнінгу, ЛСК, ну і сама анімація смерті. Все це можете зараз бачити, я вже все провірив. Наступна, ну дуже важлива зміна – це ребаланс заробітків у фракціях. Відтепер усі прості роботи або ті, які не потребують переміщення, були порізані в прибутку, а от роботи такі як закладчик, автоугонщик, тобто крайм роботи, вони були значно апнуті. Це може бути хорошим стимулом для того, щоб йти в фракції і фармити для себе, так само допомагати тій фракції, в якій ти знаходишся, і пробувати піднімати знання в РП. Важливо сказати, що крайм роботи мають найбільший прибуток, але вночі цей прибуток з 2 до 9 ранку буде зменшуватися в 2 рази. Зараз я вам покажу, які цифри заробітків мають бути. Я вже ближчим часом буду провіряти і показувати вам на каналі, які ж цифри можна буде заробляти вже по факту. Також було додано багато функціоналу, який спрощує гру, але не буде глобально замітним. Додано можливість покласти пусту сумку в обмін речами. Додано передпоказ податку в меню будинку. Оновлено щоденні завдання. Відтепер нагорода не 25 тисяч, а динамічна в залежності від складності завдання, але вона не буде перевищувати 50 тисяч. Додано можливість завантажити резервуар повітря або ж води на акванавті і пожежнику. Казино активовано анімації на стінах, стенд показу автівки. Додано новий інтер'єр реального одягу та змінено його місце знаходження. Сімейний одяг в старому місці реального. Додано швидкі бінди для інвентарю. Тепер за допомогою Ctrl плюс LKM ви зможете перекидувати речі з рюкзака в інвентар і наоборот, ну а також за допомогою Shift плюс LKM можна закидувати речі в швидкий слот. За великим проханням від гравців змінили частоту активацію івенту Airdrop. Тепер він проходить кожні 4 години замість минулих 2.
Прибрано відображення нижньої риски з імені гравця. Ну і також меню М тепер відкривається швидше, поліпшення торкнулось і того ж спідометру. Відображення швидкості стало видно краще. Роботу продавця фастфуду було перенесено з небезпечних районів в Mirror Park. Ось таке величеньке оновлення получилося. Сьогодні додали як і великі зміни, так і те, що спростить гру чи зробить її приємнішою. Пишіть ваші враження в коментарі, що сподобалось, а що не дуже. Буде реально цікаво почути ваш фідбек. Також підписуйтесь на мій Twitch канал. Дякую за перегляд, до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.